Всім привіт-привіт! Знаєте, як у п'єсі Шекспіра Гамлет казав «бути чи не бути», таке споконвічне питання. Так ось у мене в Директі таке споконвічне ж питання про добрива. І скільки би я не відповідала, скільки би у відео це не говорила, так якимись окремими моментами, але питань багато, вони постійно з'являються, тому я вирішила зняти одне таке комплексне відео, яке би стосувалося добрив, мого способу їх використання, і, можливо, хтось із вас почерпне щось корисне, якусь корисну чи нову інформацію для себе. І розпочати я хочу, власне, із такої теоретичної частини, так, це взагалі класифікація добрив, тобто які вони бувають. Ну, по-перше, добрива поділяються на органічні і мінеральні. Органічні – це добрива, скажімо так, природного походження, так, тваринного, рослинного, якісь витяжки, компости і тому подібне. Ну, наприклад, там вермикомпост, так, це той, що черв'яки там дощові переробляють, це органіка. Той же компост, наприклад, якщо у вас десь там в дворі є компостна яма, і ви там весною берете, використовуєте там для городів компост, це органічне добриво. Далі, тут ось у мене в пляшечці, так, це звичайна пляшечка, тут у мене, наприклад, ізабіон. Ізабіон – це також органічне добриво, це амінокислоти, пептиди тваринного походження, тобто це теж є органіка і відноситься воно саме до органічних добрив, працює як антистрес. Наступна група – це мінеральні добрива. І тут я би умовно розділила їх так на такі дві підкатегорії, як добрива пролонгованої, тобто довготривалої дії, і добрива швидкорозчинні, які швидко розчиняються в воді і засвоюються рослиною. Ну, до пролонгованих я відношу, наприклад, осмокот. Так, у мене ось осмокот, я його використовую. Це ось такі ось кульки, які потрібно додавати в торф, які, поступово розчиняючись у вологому торфі, звільняють поживні речовини, тобто макро- і мікроелементи, і ці речовини поступово засвоюються рослиною. Так, до речі, всім вже відомо, що N – це азот. Азот у нас відповідає за розвиток зеленої маси, тобто кущів, листочків, стебел і тому подібне. Фосфор відповідає за розвиток кореневої системи, а калій з фосфором разом відповідають комплексно за закладку бутонів, розмір квітів, розмір суцвіть, насиченість квітів і взагалі розвиток цвітоносів та тривалість цвітіння.
Одразу зазначу щодо використання даного добрива. Зазвичай це добриво я використовую лише для дорослих рослин. Використовую я його терміном дії 5-6 місяців, тому що воно буває ще ось такими ось меншими гранулами, і ті гранули розчиняються впродовж 2-3 місяців, тобто вони бувають різні. Я використовую для дорослих, використовую весною при весняних пересадках, додаю в горщик цей осмокот, додаю десь половину або третину дози, тому що для мене це добриво служить лише як підстраховка, тобто коли я не встигаю полити основним добривом, не маю часу, там, не знаю, ще якісь там причини, а сажу я, власне, у торф, торф доволі збіднений, так, суміш верхового і низинного торфів. І для того, щоб рослини мої не голодали у цей період, коли я не можу з якихось причин полити їх з використанням добрива, мене страхує оце ось комплексне добриво, яке в той час розчиняється в невеличкій кількості і дає моїм рослинам необхідне їм харчування. Також іще прошу зазначити, так, що дане добриво я додаю лише в середній і у нижній шар торфу, тому що верхній шар торфу у горщиках зазвичай він швидко висихає, так, вивітрюється. І коли ми от дістаємо рослинку з горщика, то при пересадках то бачимо, що верхній шар десь на третину він сухий абсолютно, а волога зберігається саме внизу і всередині горщика. Оскільки осмокот розчиняється саме у вологому середовищі, у вологому субстраті, то і додавати його потрібно туди, де субстрат цей буде вологий. Тому ось таким ось чином враховуйте це також, що діяти він буде там, де вологий торф. Були у мене запитання, так, коли я використовую осмокот, чи використовую я інші види добрива. І як я вже зазначила, оскільки я осмокоту кладу не повну дозу, тобто не стільки, як рекомендують, тому до нього я ще обов'язково додаю інші види добрив. Як ви вже, мабуть, бачите навіть так із цього екранчику, я використовую переважно мінеральні добрива, і з органічних це лише, ну, по суті, ізабіон. Для деяких своїх рослин, які знаходяться на вулиці, тобто пеларгонії такі більш промислові, я іноді використовую якийсь там компост або щось такого плану, але це дуже-дуже рідко. Чому? Тому що компост – це в основному органіка, яка дуже багата азотом. Для квітучих рослин, якою є пеларгонія, використання азоту приведе лише до нарощування великого куща і не буде сприяти, скажімо так, цвітінню. Тобто воно буде, але воно буде не в тій кількості і не таким яскравим, як це необхідно, так як це відповідає сорту, так, заявленому цвітінню даного сорту. Тобто я надаю перевагу саме мінеральним добривам, які протестовані і спеціально розроблені саме для використання для різних рослин, там, декоративно-листяних, квітучих і тому подібне. Зараз ми поговоримо з вами про добрива, які є швидкорозчинними, так, ось ці ось, які швидко засвоюються нашими рослинками. Швидкорозчинні мінеральні добрива, в свою чергу, бувають рідкими або кристалічними. Ну, у мене рідких немає, тому я положила оцю прекрасну пляшечку в формі зірочки, так, як, наприклад, щоб ви розуміли, що от є ось рідкі. І знаєте, якщо у вас невелика колекція і, скажімо так, не потрібно дуже багато цих добрив, то я би рекомендувала вам використовувати саме рідкі добрива, тому що вони дуже легко, швидко розводяться, не залишається ніякого там осаду і тому подібне. З кристалічними потрібно трошки більше морочитися. Рідкі добрива набагато легше там ковпачком виміряти, там навіть дозування якесь там 5 мл, тому що кристалічні добрива, ось такі ось як у мене, їх потрібно вимірювати по грамах, так, щоб не було якогось передозування. Ну і не завжди це дуже зручно, потрібні спеціальні там мірні ложечки або якісь інші пристосування, щоб це зробити. Але оскільки я маю дуже велику колекцію, і рідкі добрива особисто для мене економічно невигідні, тому що їх дуже велике потрібно, ну, велика кількість мені потрібна цього добрива, і фінансово це невигідно купувати мені такі добрива, хоча я дуже люблю саме рідкі. Тому я купила таку ось лінійку кристалічних добрив. У мене це фірма Peters, я знаю, що користується кристалоном, користується іншими видами добрива, тобто суть не в цьому. Головне, щоб ви підібрали для себе професійне добриво і використовували формули, які б вчасно, скажімо так, з розумом були примінені на ваших рослинках. Окремо ще хочу виділити такий невеличкий сегмент, так, оцих ось швидкорозчинних добрив. Це хелатні добрива, які можуть бути примінені по листу. Не всіма видами добрив, ні рідкими, ні кристалічними можна обробляти пеларгонії, в тому числі по листю і різні рослини. Тобто має бути спеціальне хелатне добриво, яке може засвоюватися через листок. Тому що якщо ви просто такими ось кристалічними добривами, які розраховані на кореневе живлення, тобто на те, що їх розчинять у воді, налють у торф і рослина споживатиме їх через корінь, Якщо ви візьмете ними, розведете також у воді і оприскаєте листочки ваших рослин, неважливо навіть пеларгоній, це не призведе ні до чого хорошого. Ця сіль, вода випарується так з листкової пластини, сіль залишиться на листку, тобто будуть закупорені пори, будуть, можливо, навіть якісь опіки листкової пластини. Тобто ви можете навіть нашкодити рослині. Добриво має бути спеціально розроблено для удобрення по листу. Буває добрива, ну, наприклад, той же ізабіон, це органіка, але він розроблений і для кореневого підживлення, і також для живлення по листу. Для живлення по листячку я маю ось такі ось добриво, це, здається, плантафол, я не пам'ятаю, чесно, навіть марку, як воно там зветься, така ось формула. Але, чесно скажу, я, мабуть, якщо один раз обробляла ним пеларгонії, то й все. Тому що пеларгонії самі по собі не дуже люблять оприскування, а ще коли вони ось в сезон цвітуть, потрібно бути дуже обережним, тому що квіти від цього оприскування дуже сильно псуються. Тобто залишаються ці крапельки на квітах, квіточки втрачають уже свою красу, а оце ходити там поза кущиком, коли в тебе їх сотня, і там якось старатися під листячком, над листячком оприскувати, ну, мене це, чесно кажучи, не приколює, так кажучи, таким жаргоном. Тому оце добриво я використовую дуже іноді, там уже для інших якихось садових рослин, не знаю, там рози і тому подібне. І то воно в мене було куплене в кількості там 100 грам, я його насипала в цю пляшечку, і воно в мене так і лишилося в цій кількості, у цій же пляшечці. І перейдемо, власне, до такої основної лінійки добрив, які у мене є. Ну, розпочнемо, скажімо так, спочатку, так? Коли ви вкорінили уже живець, наприклад, пеларгонії, так? Вкорінили, у вас вже є коріннячко. Не на стадії того, як ви зрізали живець і поставили його там в водичку вкорінятися, а коли вже є у вас коріння, коли коріння цього вже видно через торф, тобто ви бачите, що в рослини розвинена коренева система, для того, щоб допомогти їй краще розвивати цю кореневу систему, можна використовувати добрива, так звані укорінювачі. Що це мається на увазі? Тобто у добриві має переважати фосфор. У мене у даному випадку це така ось формула, де азоту 10, фосфору 52 і калію 10. Переважання фосфору сприяє і в першу чергу впливає на розвиток саме кореневої системи. Трошки азоту, трошки калію, тобто це потрібно для комплексу. Тобто просто фосфорним добривом можна підлити, але якщо є трошечки оцих ось елементів в комплексі, так, вони між собою співпрацюють, кооперують, тому що, ну, наприклад, для розвитку того ж коріння, так, фосфор добре.
Але щоб коріння розвивалося, потрібно, щоб і листячко росло правильно, щоб був фотосинтез, щоб поглиналося оце ось освітлення, щоб рослина виробляла енергію, гормони росту і тому подібне. Тому інші елементи, це ось основні, так, мікроелементи, базові елементи, а є ще ж і ще там мідь, залізо, тобто макроелементи, які теж містяться в цьому добриві, і всі вони потрібні для того, щоб розвивалося коріннячко. Але основа покладається саме на фосфор. Так, наступне, так, наприклад, живець ваш уже вкорінився, і потрібно, щоб він розвивався отак ось гарненько, щоб і корінчики росли, і маса наростала, так, і щоб закладались якісь квіткові бруньки. На даному етапі, і в принципі, чесно вам скажу, мабуть, взагалі більшу частину свого часу, коли я поливаю, і коли мені, наприклад, треба полити одразу всю колекцію, і мені ніколи там розбиратися, хто там уже закладає бутончики, а хто ще щось там нарощує. Якщо мені швиденько треба всіх полити, я поливаю комплексним добривом, де азоту, фосфору, калію у різній долі. Тобто це добриво, воно таке універсальне, воно буде сприяти загальному росту і розвитку рослин. Це добриво я споживаю найчастіше, тобто воно вже в мене так. Але, до речі, оце ось за 2 роки я стільки споживаю. Щоб ви не думали, що я там поливаю прямо кожного разу, я дуже-дуже рідко <laughs> використовую насправді добрива. Взимку це, можливо, раз на місяць, ну, і забіоном частіше користуюся, там, може, 2 рази на місяць, так? А таким ось кристалічним мені просто настільки ліньки його там розводити, бовтати, ну, що я дійсно дуже рідко поливаю саме добривом. Влітку десь раз у тиждень я можу полити, коли вони на вулиці. Ось, тому, щоб ви не думали, що якщо я там розповідаю, що я їх використовую, то це прямо кожен полив. Ні, це рідко, коли там не встигаю, мене страхує осмокот, тому що ну, мені насправді дуже-дуже буває ніколи. Так, потім, коли вже ваш живець, ну вже не живець, так скажемо, молода рослинка гарненько наросла, і потрібно її підготувати до цвітіння, так? Дати такий поштовх, щоб рослинка почала закладати бутончики, або якщо ви вже бачите, що вона закладає бутончики, вам треба, щоб вона гарно розвинула квітконоси, так, щоб вони були міцні, хороші, щоб на них було багато квітів, щоб колір квітів був яскравий, щоб квіти трималися довго. У даному випадку необхідно використовувати так звані стимулятори цвітіння. Це коли фосфору та калію у формулі більше. Ці два елементи в комплексі впливають саме на квіти, на їхню якість, на їхній розвиток. І також необхідний і азот, так? Тому що, як я вже говорила, щоб були квіти, необхідно, щоб кущик гарно розвивався, так? Щоб листячко було зелене, з хлорофілом, щоб все в комплексі працювало, і рослина отримувала і енергію так, від сонечка, тобто розвивалася вона комплексно.
І останній таке добриво, яке я, в принципі, для пеларгоній використовую лише, ну, скажімо так, раз або двічі у рік, це азотне добриво, де азоту 30, фосфору калію по 10. Його я використовую на стадії пеньочків. Тобто, коли я здійснила обрізку пеларгоній, в мене є ось такі ось пеньочки, ті пеньочки починають обростати. Оскільки моє добриво, так, комплексне осмокот, яке я додаю, воно в своєму складі не містить багато азоту, то якби рослині нічим, по суті, харчуватися. Так? Крім того, я додаю зазвичай осмокот навесні або десь там ближче до літа, коли пересаджую свої рослинки. І вже, наприклад, зимою, от коли я зараз обрізаю рослинки, то осмокот практично вичерпаний в рослини. І коли починається нарощення кущиків, тобто пробуджуються бруньки, так, зараз вам покажу. Ну ось, наприклад, на такій ось стадії, так, коли ось тільки пробуджуються брунічки, так, буде обростати наш пеньочок, який ми обрізали. Торф оцей уже зовсім бідний, то, що там було при посадці в самому торфі з'їдено, осмокот практично вичерпаний, так, до зими. Тому на цьому етапі один або два рази я проливаю ці такі пеньочки азотним добривом. Ні в якому разі не більше, для того, щоб не перепорщити, тому що у вас почнеться дуже сильно розростатися зелена маса. По-перше, для зими вам це не дуже потрібно, так, тому що це додаткове місце, великі кущики. А по-друге, взагалі не потрібно переборщувати так саме з азотом у пеларгоній. Я це даю чисто як такий ось поштовх, невеличку допомогу для того, щоб кущики мої обросли і обросли гарненько і рівномірно. І все. І більше я азотного добрива не використовую взагалі впродовж року. Ну, ще якщо це, наприклад, якась там весняна осіння обрізка, так, я можу додати, якщо кущики ось так ось сильно обрізані. А так тоді користуюся просто комплексним добривом 20-20-20. Також необхідно бути дуже обережними з використанням добрив узимку, особливо якщо ви тримаєте рослинки у холодних приміщеннях. У мене є відео номер 51 про зимівлю пеларгоній, так, без досвідки у холодних приміщеннях, правила поливу. І там одним із правил є саме зменшення або взагалі припинення використання добрив у період, коли рослинки не ростуть і знаходяться в стадії такого анабіозу, тобто дуже знижується їхня активність. Використання добрив доцільне лише тоді, коли ви бачите активний ріст. Ну, наприклад, якщо ось там розвиваються так бутони, для того, щоб були гарні насичені квіти там у вашої рослинки, так, необхідно дати їй якесь там підживлення, так. Або якщо ви там бачите, так, пеньочки, ну, наприклад, так, обростають пеньочок, необхідно допомогти рослинці.
Чи там, не знаю, просто от ви бачите, що рослинка, якісь листочки вже там починає жовтити. Бачите, що от щось їй не вистачає, так, тоді ви можете дати їй трошки добрива, так, допомогти їй. А взагалі я чесно рекомендую вам від щирого серця зайвий раз не зловживати добривом. І думайте гарно над тим, коли додаєте органіку в горщик. Я зараз говорю не про покупну органіку, наприклад, так, а органіку десь там з компостної ями. Якщо ви плануєте взяти ту органіку і потім занести ці горщики у дім, ну не так, наприклад, як кашпо влітку ви там використали на вулиці, там потім ту землю утилізували, так? А якщо ви хочете з оцією ось природною органікою, не до кінця перепрівшою, занести ваші горщики у будинок, то будьте готові до того, що у вас розвинуться якісь грибкові хвороби, тому що не перепрівша органіка, так, це мікроорганізми, які це все переробляють, тобто це і неприємний запах, і різного роду можуть виникнути грибкові хвороби і проблеми, тому що вдома мікроклімат не такий зовсім, як на вулиці, вдома нема циркуляції і тому подібне. Так, і ще щодо дози використання добрив. Особисто я всі добрива використовую десь у половині, або якщо є якісь там варіація так, використання, ну, наприклад, якщо ізобіони рекомендують використовувати 3-5 мл на літр, я завжди беру 3. А якщо, наприклад, там оце ось добриво так, рекомендують використовувати від 0,5 там, до 2 грам на літр, я беру десь 1 грам на літр. Я використовую приблизно половину дози рекомендованої. Чому? Тому що у нас всіх з вами дуже різна вода, якість води. Деяка вода, так, у когось може бути дуже жорсткою. Жорстка вода – це що? Це вміст у воді різного роду солей. Добриво – це також сіль. Якщо ви до своєї жорсткої води додасте ще солі, так, ще добрива, ви можете просто опекти кореневу систему, якщо ви в надмірній кількості, так, я маю на увазі, або в рекомендованій дозі. Тому що я так розумію, що ці дози, вони розраховані на використання води дистильованої, тобто води знесоленої абсолютно, води з дощової, там, снігової талої або води з зворотнього осмосу, тобто води абсолютно звільненої від солі. Тоді можна використовувати максимальну дозу оцих ось добрив. Якщо ж вода у вас якась там поганої якості, ви про це знаєте, звісно, можна купити прибори, які там вимірюють вміст солей у у вашій воді, так, і коригувати там за допомогою TDS-метр, здається, називається прилад, так, і ви можете коригувати вміст солі у воді і додавати оцих ось солей, щоб не перевищити максимальний цей загальний вміст солі. Ну, але ніхто цим займатися, я думаю, не буде, так, тим більше, якщо невеличка колекція у вас. Тому я для перестраховки, щоб не нашкодити рослинам і не спалити кореневу систему, я використовую лише половину дози рекомендованої оцих усіх добрив. Є спеціальні добрива, я знаю, в лінійці Peters, наприклад, таке є, яке розраховане для жорсткої води. Воно містить там якогось роду окислювачі, які нейтралізують частково цю сіль. Але вони, здається, теж є в небагатьох формулах, і там складно буде підібрати, ну, наприклад, мені для пеларгонії якусь там супероптимальну формулу. Тому я використовую те, що є, те, що, скажімо так, уже звикла використовувати, але додаю лише в половині дози. Ну, я гадаю, я все сказала. Якщо щось раптом, якісь моменти я пропустила, будь ласка, задавайте питання в коментарях під відео або долучайтесь до нашої Viber-спільноти. Там я швидше відповідаю, або дівчатка, які там уже у нас теж в групі, така велика родина у нас зібралася, і хтось вам обов'язково допоможе в запитаннях, які стосуються не лише добрив, а й цілком вирощування так прекрасних пеларгоній. Надіюсь, вам відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!